Доць, куди ми їдемо? Куди ми їдемо? Ми їдемо в дитячу кімнату. Вже собралися. Фух, я заплела собі косичку, розчесалася. Поки вділа себе, поки вділа дитину, я вже затрьопана, коротше, наче й не розчісувалася. Довго ми не виходили нікуди, дитину нікуди так не виводили і на двір, бо ми поболіли були. А це вже вихворіли і хочемо піти в дитячу кімнату, бо дитині сумно. Я їй так мультики ніколи не давала, і ми, оце знаєте, проблема у нас появилася. Раніше ми дивилися книжечки, роздивлялися малюночки, Феміді цікаво було, вона сама приносила мені книжечки. А оце як ми хворіємо, 2 тижні вона дивиться мультики, то що, звісно, дитині сумно в хаті постійно, не цей, і мама хвора, усі хворі, звісно, то мультики давали ми їй, да, кожен день. І тепер така проблема, що вона не хоче книжки дивитися. Оце ми сьогодні взяли дивитися книжки, ну вона таке, звісно, не так активна, так як раніше вона їх роздивлялася. Так що їдемо розвіюватися, їдемо ми в дитячу кімнату. Ой, Феміда Олександрівна, а у вас є взагалі якісь вихідні коли-небудь? Прийшли в дитячу кімнату і тут а ви в кухню мені готуєте знову, кавою напуваєте. Ви взагалі отпуск берете? Ой, дверка вже одламується. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ви мене будете ним годувати? Отими фруктами? Да? Ну давай. Давай, що ви мені приготуєте? А ну давай. Що ви мені приготуєте? Ой-ой-ой-ой, яка у вас тут кухня, який ресторан. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут іграшок, та ти що? <laughs> Та ти що, скільки тут іграшок? <laughs> То що? Ну, не бери в рота, доця, то лялі. Феміда. Да, то лялю годуй. Отако, да, молодець. Отак. Вкладай її спати і давай їй молочка, хай п'є. Да? Кажи, пий молочко. Отако, да, отако. О, давай, каже, пий молочко та вкладайся спать, да? Тут всі лялі такі якісь роздіті, де ж їхня одежа? Де їхня одежа? Не бери в рота, Феміда. Немає одежі? Ні в кого нема. Ні в якої лялі немає. Ти не бачиш, де їхній одяг? Нема? То що, м'ячик?
Що, ти його посадила на унітаз чи що? Да? Він сидить, пісяє й какає. Да? Ой, та ти що, та ти що, повкладала лялів і катаєш, вкладай, ото так. Ото так. Ото так, да. А ті сплять, і що, ти їх розбудиш, чи що ти їм робиш? Куди ти їх несеш? Ой-ой-ой, та ти що? Та ти що? Кого ти будеш садити? Лялю будеш садити? А ця хай в басейні із кульками, да? Плаває. Отако. Отако. О. Давай, тримай.
Угу.
Приїхали додому. У нас, коли ми гуляли в дитячій кімнаті, оказується, виключали світ. І, коротше, коли його готовить стоять, я думала, може, приїдемо, а світу не буде. Заказала доставку, Япіко, прислали, привезли ось такі, це один сет, і тут дуже багато всього різного. Я заплатила 1999, коли у других я замовляю там даже на 1500, то це небагато, це хіба що один отакий лоточок і все. А тут просто, знаєте, такі хороші суші на велику компанію заказати отакий один сет, це взагалі дуже крутезно. І він дуже великий. Дитина все вже тут поздирала трошки рибки. Тут є ці з креветками, ось оце з креветками мої самі найлюбиміші. Ось, бачите, ціни у Япіку взагалі топові. І запечені роли ось є і такі, і такі. Коротше, ми вечеряємо. Хорошо, що я їх заказала, бо ми приїхали, світу не було. <laughs> Молодець, дякую. Ой-ой-ой. <laughs> Світу не було. Недавно включили, так що я б точно не встигла приготувати, а ще його, як знаєте, тільки включили, можуть зразу і виключити. Так що це саме те, що треба.